Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Сьогодні хочу з вами поговорити про висів кавуна на розсаду. І коли і як потрібно висівати. Я проживаю в Рівненській області, на Поліссі. Минулий рік я сіяв, вже трошки більш-менш знаю. Ось, хто слідкує за моїм каналом, то бачив, який в мене був врожай. Ось, коли ж сіяти? Ми знаємо, що термін дозрівання нашої розсади, щоб вона гарно прижилася, потрібно в середньому десь 25 днів від сходів. В нашому регіоні, це Рівненська область, як же спланувати так, щоб наша розсада не постраждала від холоду? Потрібно висаджувати на розсаду наш кавун числа десь 25-28, тобто кінець квітня. Ми отримуємо сходи через 6-5 днів і рахуємо від сходів десь 25 днів. Получається, висадка у відкритий ґрунт десь буде у нас числа 30-х десь травня чисел, ось так. Тому, хто слідкує за каналом, можете вже в кінці місяця висаджувати свою розсаду. Я буду висаджувати в три таких етапи. У мене йде сьогодні висадка. Висадка йде пізніх сортів, це Кримський світ. Термін дозрівання йде його десь 70-80 днів. Я зараз його тільки висіваю. Сьогодні у нас 23 числа, 26-25 я буду висаджувати вже сорта ранніх, ультраранніх сортів, як Бомбейро, там Вікторія і так далі. Там на каналі в мене є перелік сортів, які я висаджую. Ось. І буду ще робити висадку десь числа 5 травня. Не 5, а десь числа 10. Тобто, щоб перенести аж на червень висадку, десь приблизно зробити ще в червні 10-х чисел висадку вже у відкритий ґрунт. Тобто підстрахувати себе, можливо, у кінці травня буде знов холода і кавун стресує тоді, а висадимо ще декілька сортів чуть пізніше. Ось такий в мене графік висадки кавуна на розсаду. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, слідкуйте за нами. Будемо розказувати усе покроково, чим будемо підживляти розсаду, при яких температурах і так далі. Хто буде слідкувати за каналом, все буде бачити. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Всім дякую за увагу.